Вітаю, мої дорогі, неймовірні люди. А саме такі, якщо ви заглянули на мій канал з фарфором. Колись сказала мені одна жінка, що погані люди фарфором не цікавляться, так як не цікавляться нашою історією, нашим колишнім. Сьогодні до вашої уваги баранівський сервіз з горохами. Коли я знімала попереднє відео про посуд з горохами, я там сказала, що баранівки в мене немає. Але то на той момент не було, а зараз є. А зараз є. Він неймовірний, друзі. Такий гарний окрас. Немає в мене в комплекті заварника, але хоч би й не було цукорнички, мабуть, чи чашок якихось, заради оцього красення я б цей сервіз все-таки відшукала для себе. Обожнюю просто оцю форму, ці молочники, це просто дуже. Друзі, ще в мене залишилася одна чашечка, це я її залишила просто для себе, бо вона з недоліком, як бачите, Баранівки. Я теж цей сервіз показувала. Оце ось неймовірна краса. Гляньте, це він просвічується, то нема ніякого візерунка внизу, він так просвічується, наскільки тонесенька порцеляна. Цей сервіз шістдесятих років випуску. Е, ні з яким ел еф зе і поряд, чи оце ел еф зе і поряд не стояло, правильніше сказати. Ну, я не буду казати, що це поганий ел еф зе посуд, чи що, там своя краса є, теж своя історія. І ще я переконана, що це наші українські майстри на ньому працювали і розмальовували тоді. Ну, нічого особистого, як ото кажуть. Але Україна є Україна, а Баранівка, вона неймовірна. Ще раз, посуд з горохами.